Сьогоднішню комісію запрошувалися депутати, члени бюджетної комісії, сільський голова, начальник фінансового управління і головний бухгалтер Білківської сільської ради. Із наших депутатів практично присутні, ого, у нас шестеро, шість членів, давно нас так не було багато. Є пропозиція розпочати засідання нашої комісії. Хто за? Дякую, одноголосно. На сьогоднішній порядок денний виносяться такі питання. Про затвердження програми поліпшення умов несення служби, організації виховного навчального процесу у військових частинах на 24 рік. Це військова частина А0693. Це якась нова військова частина, яка у нас сюди ще не була включена.
Так, це нова, ся звернула, Михайло Юрійович виясняв, казав, що то є наша закарпатська.
Це перше питання, йдемо далі. Друге питання. Про внесення змін до рішення Білківської сільської ради від 21 грудня 23 року про бюджет Білківської сільської територіальної громади на 24 рік із змінами. І третє питання різне. Вижу, завершення бюджету 24 року і проект бюджету на 25 рік, на це ми так просто поговоримо.
Так, по-різному.
По першому питанню про затвердження програми поліпшення умов несення. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Дякую. Ще якісь зміни, доповнення? Нема. Дякую. По першому питанню про затвердження програми поліпшення умов несення служби, організації виховного навчального процесу у військових частинах на 24 рік, військова частина А0693. Хто буде?
До нас звернувся полковник військової частини.
Ну, в принципі, вона аналогічна тим усім, які ми приймали.
Командир військової частини звернувся, військова частина А0693, полковник Олексій Коновал, звернувся, щоб затвердити програму і виділити їм кошти на цю військову частину для закупівлі БПЛА.
БПЛА. Ну, всі просять, то перший їх захист.
Програма така ідентична до тих усіх, які в нас вже Ну, іншого
проходили. Хто за? Дякую, одноголосно. Нема. Друге питання про внесення змін до рішення Білківської сільської ради про бюджет Білківської територіальної громади на 24 рік. Лариса Олександрівна розкаже.
Даним проектом рішення <clears throat> вноситься запропонована зміна до розподілу видатків на 24 рік сільського бюджету. Враховуючи виконання дохідної частини сільського бюджету на 1 листопада 24 року в сумі перевиконання складало 1 823 тисячі гривень. Дані кошти запропоновано розподілити на потреби наших установ. Враховуючи те, що я казала, що вже у нас повністю забезпечена основна зарплата і енергоносії по всіх наших закладах, З огляду на те, що в нас є багато листів, прохань на додаткове фінансування на господарські потреби установ, та виходячи із наших фінансових можливостей, наприклад, ви знаєте, на попередній сесії ми частково виділили на спортивну залу, ремонт даху спортивної зали Мстичівського закладу. На сьогоднішній день підрядник каже, що він у поточному році не справиться, не встигне за погодних умов освоїти кошти. І було прийнято таке рішення, щоб там кошти не осідали наші, аби їх використати, ну, розумно, по-господарськи. У нас є лист звернення із прикладеним локальним кошторисом директор закладу дошкільної освіти номер 4 Великораковецького на загальну суму 790 тисяч. Там у минулому році ми зробили на 540 тисяч один корпус. У них дитячий заклад, ну, садочок складається з двох корпусів. Один корпус зроблений дах, капітальний ремонт, і на цей рік вони зробили кошторис на 790 тисяч. Передбачаємо їм на такі видатки. Підрядник каже, що ту роботу вони зроблять. Також є лист звернення дирекції ліцею нашого Білківського, в якому дуже велика кількість невстановлених металопластикових вікон, що є дуже нерозумно.
Це по енергозбереженню.
По енергозбереженню по програмі також було прийнято рішення, що частково, бо там сума до 1 600 000 сягає. Директором було поділено завгоспом ті суми частково, щоб ми могли, бо на один раз то нереально профінансувати з даних коштів. Також передбачаємо 397 тисяч, 307 з доходів і за рахунок перерозподілу. Це буде, ну так, де прийняли вже в закладі рішення, що четвертий і третій поверх з метою безпеки, тому що з верхніх поверхів...
Ну, там має Має погані.
Тоже впадати.
Так.
Там має погані.
Це такі, що великі суми. Також 170 тисяч 700 гривень виділяємо на Великораковецький ліцей для облаштування кабінету захисту України. Там є також кошторис на
Тут тоді буде на громаду кабінет.
Так. І 54 тисячі 060 гривень на інші програми та заходи в сфері освіти, а саме на виплату одноразової допомоги, це дітям-сиротам, які виховуються у прийомних сім'ях. Там звернулися із заявою Горзов Петро Олександрович, у них є діточки, які закінчили школу, і загальна сума такої соціальної допомоги відповідно до законодавства складає 54 тисячі 060 гривень. Їм передбачаємо. Такі основні видатки. Із 1 823 по головному розпоряднику відділу освіти спрямовано 1 413 000, також по головному розпоряднику сільська рада 380 тисяч гривень, з них 200 тисяч на поточний ремонт облаштування третього поверху, то, що говорили ми, зали, 100 тисяч на підсипку доріг в зимній період і 50 тисяч на придбання комп'ютера і 30 тисяч на субвенція на державному бюджету на соціально-економічні потреби. 30 тисяч передбачаємо для надання іншої субвенції Іршавському міському бюджету по відшкодуванню витрат за послуги, які надаються Іршавським центром професійного розвитку педагогічних працівників Іршавської міської ради. Є у нас договір.
укладений Та, ну, в інтернеті, як вони проводять навчання нашим вчителям.
Так. Такі в нас видатки за рахунок дохідної частини.
перевиконання
Ви кажете, кабінет, який буде патріотичний?
У Раківці? Ну, зараз є така програма в цілому по Україні, в освітніх закладах, закладах загальної освіти має бути облаштований кабінет і відповідно викладатися предмет «Захист України». Там є норма.
У Раківці тому, що там є укриття, там є відповідні, от і він там підходить, його не можеш хоч де відкрити, але там є свої вимоги.
Обов'язкова умова, там має бути укриття і так далі. Воно вже було прийнято, що такий у нас осередок.
Ну, а ще це ми співфінансуємо, це все ми робимо за свої кошти, я просто не, ну, уточняю, звідав.
По тому, там і субвенція на «Захист України» ми вже співфінансували, а це ще додатково, що з місцевого бюджету.
по всьому
Іменно що ремонт, облаштування.
Держава дає на то кошти, йдуть кошти,
лише
приведення приміщення.
Ну,
То теж гроші коштує.
Так. Такі загальні видатки за рахунок наших додаткових надходжень.
Це то, що щось ми заробили, так, щось ми поділили тепер. Що? Що, що?
Так, «Захист України», воєнка.
Планується, що з усіх шкіл будуть на воєнку лише туди.
Так.
Там будуть вчити, один вчитель.
Ну, то ввели тепер, то тепер таке.
Ну, в принципі, так, як
ну, один заклад, котрий у нас зараз відповідає тим вимогам.
Шановні колеги, є ще якісь зауваження, щось питання?
Мене що цікаво, я вже уточню.
Виносимо на сесію. Тоді хто за дане питання, щоб винести на сесію? Дякую, одноголосно. Ну і різне, різне. Я знаю. Може, нам мало Лариса Олександрівна розкаже, що як у нас буде завершення року, як у нас буде.
Завершення року, кажу.
По казначейству, кстати, хочу сказати, дуже погано йдуть платежі. Дуже погано все йде. Ми навіть не закриваємо заробітну плату, закрилися на 11 число. Вроді сьогодні обіцяли, що вроді закрили там до сьогоднішнього, енергоносії, медикаменти, харчування, ну там кого такі допомоги всякі. Все, чесно говоря, стоїть, ну, дуже біда. Поки що все йде на озброєння, ну, ті видатки йдуть. А такі платежі маленько затримали. І як буде далі, поки ми такі ремонти плануємо, все, а чи вони ся оплатять, ніхто не знає.
Так,
ну, надіємося, що оплатиться.
Це план, але щоб ми могли Почати робити, реєструвати зобов'язання, робити роботу, Мусимо мати план.
мусимо дати рішення.
Ци ми встигнемо ми їх освоїти, зато і підхід був такий, що де можливо зробити, бо вже і погодні умови, і обсяг робіт. А розумієте, коли на початку року ми мали, кажу, зверталася до тої теми, що коли ми мали незабезпечену потребу по зарплаті, бо ми просто не маємо права класти такі видатки, бо може десь є такі питання, чого в кінець року, чого в такі погодні умови. Така причина в нас основна, що кажу, тому що ми мали таку на початку при затвердженні
бюджету. Все потягло, все перегляд. Зараз я вибачаюся, із того, що ми гроші виділили були на Імстичово школу. Зараз то не можна зробити, бо вже виконавці робіт не зроблять то. Друге питання, там коригування в нас пішло, там експертиза друга, то ще в процесі зараз, воно ще не готове. Ми не вспіємо то зробити, а зараз, як каже Лариса Олександрівна, у нас є такі роботи, що ми їх можемо ще виконати до кінця року, і є у нас на то гроші.
Роботи, підрядник навіть каже, що робота буде виконана, вони гарантують. І саме головне, вже після нашої роботи, що ми передбачили кошти, каже Петро Григорович, щоб ще воно пройшло в казні. Бо, не дай Бог, воно нам сяде заборгованість, будемо починати рік з боргом.
кредиторську Ну, а які плани у нас на 25 рік? Я вже
Ну, якраз сьогодні я просто ся вибачала, бо сесію дуже бігом готувала, вийшла з відпуска, но чула, що прийняли сьогодні держбюджет на 25 рік. Такі попередні цифри, всі соціальні стандарти лишаються на рівні 24-го року. Я вже мала такий наш сирий, наш розрахований бюджет, тому що в першому читанні в нас дотація була менша. Зараз нам на 2 мільйони 800, вижу, затвердили більшу, розраховуючи наші надходження. І ще в мене під питанням, бо одні джерела пишуть, що 64% залишили для місцевих бюджетів. Перше читання було 60% ПДФО нашого основного податку. Якщо залишили, буду вечір читати, то дуже для нас теж буде добре, бо то 2-2,5 мільйона нам додатково се лишать. Плюс, кажу, більша дотація, біля 5, 5,5 мільйонів вже маємо додатково.
Освітянська дуже є.
Освітянської ще немає субвенції, зато тяжко мало й доходи розрахувати, бо дуже від освітньої субвенції залежить у нас
Ми ж тиждень тому взяли показники.
Прошу?
Тиждень лиш тому зняли показники.
Із вашої основного того звіту?
Так із баз наших.
Так.
Тиждень тому.
Так і писали, що нема ще остаточних показників із тої бази Міністерства освіти, але загальний обсяг субвенції, При тому, що дуже всюди, ну, всюди вже прозвучало, що підвищення педагогічним працівникам, але загальний обсяг субвенції освітньої затверджений на рівні 24-го року.
є.
Ну, і тут такі, знаєте,
Бо потім заселяли місцевий бюджет, ту тисячку.
так, Дуже всюди, кажу, Звучало, люди вже знають, що буде підвищення на ту тисячку та й на дві, але фінансово поки що немає освітньої субвенції в розрахунку. Такі не дуже
оптимістичні. Я ще й тому, рахуйте, училище у нас закрили, теж нам треба, ми колись 900 тисяч, у них нам мільйони ми почти мали з училища, тепер то треба наганяти десь у другому місці глядати. Мільйон у нас по цьому, то було із садиків, це сидимо туди, коли було. ПДФО, що у нас ще було? Мільйон. І два нам треба зараз мільйони.
Ні, я лише всі, що 4%, що забирали ПДФО, то там втрати і училище. А по
Училище. Та туди у нас уходить, як кідь забирали, та 2 мільйони.
Так, 3200.
Добре. Ну, а можна питання? Ну, а ця установа, яка на місці училища?
Військовий збір, державний бюджет.
ПДФО,
Дивіться, поки відмінили.
Ну, казали так, що на якій території знаходиться, в ту місцеву територіальну громаду йде.
Петро Петрович, бо зараз не платиться.
Все
Не платиться, навіть так і в Варшаві зараз поліція, силові всі структури теж не йде.
Всі військові.
Усі йдуть
І міліція, пожарники, все забирають такі.
Дивіться, ми прораховували колись, якщо б наше училище би вернули кошти у місцевий бюджет, ми десь мали десь около 9 мільйонів.
Вже з них, із нових господарів.
Так. Якщо вернуть військовий збір.
Ну, ясно, я все, я Я порозумів.
Поки що на період воєнного стану не думав, що вернуться до тої норми, але будемо ся надіяти, що може, як закінчиться війна, то буде така норма.
Що тут? Я дякую вам.
Все, я дякую.
Дякую за те, що ви прийшли.
Як Петро Ігорович замітив, ож комісія в такому складі.
В файному складі, Я дуже всім файно дякую.
вже давно не було.